Цей самий крупний. А, в них тут десь хаски підгуляло, тому що бачу. От. Оцей теж крупний. Оцей теж крупний. Зараз так покажу. А, господі, оце меншеньке таке. От. Ну, мамка така. От, вона невеличка. Оце, звісно, саме манюньке. Так неї шкода, не знаю, хто це. Дівчинка чи хлопчик. Тож не, не, не подивишся. Ну, таке воно грайливе. Оце бачиш, як, яка різниця, да? Оцей прям хаски-хаски, оцей тут такий є. Хто ти, дівчинка чи хлопчик? Хлопчик. Оцей хлопчик. Да. Та й рижий. Да, хлопчик, піська яйця. Ага. Та й рижий теж хлопчик. От. Е, а це біле теж крупне таке, це, по-моєму, дівчинка. От. Да, дівчинка. А це манюньке, то не знаю, що це. Хто це? Тоже дівчинка. Це манюньке. Коротше, дві дівки виходить і три хлопця. Ну таких, я ж кажу, один прям як хаски-хаски такий, крупний такий. Оцей що. Оцей, дай, так, да, такий. От. Двох. Був ще такий білий той такий теж з голубими очима. Але такі класні, одне щось якесь гавкало, я не пам'ятаю, якесь чорних. Я йду, то воно до мене гавкає. Коротше, ну таке. Може, як будете проходити чи проїжджати, то, то просто собі зайдеш да глянеш. Ну таке.